Оце ми, друзі, виїхали сьогодні на грибалку. Ось така погода. Доїхали до лісу, ну тут дощ так трошечки йде. Ну не так сильно, як їхали. Десь 20 градусів. Сьогодні 28 серпня. Тиша така. Темновато, але ну, за того, що хмарини. Що, собакени, пішли. Друзі, вітаю! Сьогодні ми в західних Горганах. Подивимося. В цих місцях ми ніколи не були. Подивимося, що тут по грибочках. Ліс такий починається, бачите, такі хащиці. Що далі, не знаю. Ну, все побачимо. Хто-хто? Не чую.
Рижик.
Рижик? А в мене також, але старий тут. А ну. Собаки. А ні, не старий. Два, бачите. Пробігли собаки. І. Ну цей не будемо брати. А оцей. Цей візьмемо. Гарний. А поруч з ними. Що тут? Опа! Дубовик.
А ось у мене також дубовик.
Теж дубовик. От такі наші перші знахідки. Декілька дубовичків і рижиків. А це... Тут їх два, Аріша. Два підберезника. Ано. Ох, який ж гарний. Дивіться. Один. І воно. Другий. О, це вже щось. Гарний сьогодні початок. Ось і лисичка попадається. Ще один рижик. Але, ну, такі брати не будемо. О, ще лисичка. Зараз покажу. Гарна яка.
Ідіть сюди.
От так, друзі. Непримітна така посадочка. Ну, це ліс великий, але ж починається він отак от. І грибочки в ньому є. Жека, де ти бігаєш? А ось ще один підберезник. О, який. Декілька рижиків, напевно. Та, рижики. Такі молоденькі. Супер. Почікаємо одразу.
Да. Дивіться, який чистий підберезник. Ось ще один рижик.
Білий чи що?
Білий? Серйозно? Зараз підійду. Та, друзі, білий, але напевно, да. Зараз подивимось.
Такий вроді плотний. А, вже.
Ні. Нехай залишається в лісі, але це гарно, що тут ще й білий є.
Ось лисичка тільки мала.
Лисичка?
Маленька, ага.
А, якщо дуже мала, то не будемо чіпати.
Дуже мала. А вон велика лисичка.
Ага. Ліворуч від нас струмочок. Якийсь колір странний струмочка. Якийсь такий трошки як рижий. А, ото лисичка ти бачила?
Та вон та.
Ага, бачу, там їх декілька. Вже бачу три. Ого, чотири. Да такий гарний. Дійсно гарний.
Вон далі ще багато.
Де? Ага, бачу. О! Ну, таку лисичку. Обожнюю. Ця мала, не будемо. Чи позаду мене? О, трошки розвалилась до кошика. Що це за гриб такий? Ну, самому цікаво. О, дивіться. Ну, то, що ми не знаємо, не беремо. Щось трошки я гундошу так, да? Щось трошки є. Десь протягнуло. А може бути, бо останній наш похід, ви бачили.
Здається, що ми далі не пройдемо.
Не пройдемо? 42 градуси було, ну то капець. Такі перепади температури, от вам і. Дивіться, які сліди. Це косуля чи що, ну. Велика, да, такий розмір. Ну да, ми в таких місцях, що тут дикого звіра достатньо. Не змогли ми там, друзі, далі пройти. Болота такі. Ну тут десь, коли ми заходили, я бачив оцей струмочок, там такий був по камінцям. Переход. Трошки повертаємось зараз. Перейдемо на ту сторону, підемо по той стороні.
Бо тут проходу нема. От метрів 100 пройшли і все. Ще рижики попадаються. О, які. Ірішка там декілька підберезників ще знайшла. Жека, пішли. Перейшли на іншу сторону, ну тут, бачите, єдине місце, де можна пройти. Там далі, там болотяка така і неможливо. То ми йшли, у нас річка була ліворуч, ну а зараз вона у нас праворуч. Веде? Ага, недалечко. Звіри чи що? Шляпку з'їли, схоже на підберезника. Дощик. Дощик посилюється. Старий опеньки, ох і темрява, а. Звідси не видно, напевно, маю на увазі хмари. Напевно, затягує. От знову будемо всі поцарапані. А! Галявина якась. І ліс трошки змінюється. Хоча такі самі хащі. Ліворуч береза. Підберезничок. Гарний, візьмемо. Ліворуч від мене червоний мухомор стоїть. Може, тут і білі будуть. Попереду знов такі хащі. Непролазне. Ну, можу вам сказати, що з цієї сторони річки, струмочка того, поменше грибів, не знаю чому. Ну, а з тої сторони там ми уперлись в болота. Ви де? Ого, та почекайте мене! Ледве чудно. Ну, убігли. Ще один струмочок. Де Жека? Жека? Більба? Пішли.
А це що, друзі, невже опеньки? Ану. Ні, думав, опеньки, схожі. Так. А позаду я бачу, напевно, лисичка. Це напевно, опеньки, а там, напевно, лисичка. Ні, то точно лисичка. А де ви є? Далечко не вбігайте. Зараз подивимось, як тут долізти, не знаю, але... Оце так квест. Ух ти! Ви бачите? Яка лисичка ж гарна, а? Здоровенна така. І воно ще одна. О. От на двох у нас вже, бачите як. Пішли, Жека, Більба, пішли. Дивіться, друзі, я тільки що тут прийшов і не побачив. А Іріша побачила. Та такий гарний ти що. Слухай, так може тут трошки вправо-вліво полазити?
Бачиш, які.
Так, суперовий ти що. Тут під осичником є де сховатися, бачите. Кущі ягоди, листячка. А це у нас що стоїть? Підберезник. А підосичників нема більше. Ото одного Іріша знайшла, а он ще підберезник. А ну, Іріша, не біжить. Лисичка ще. Ще підберезник. А ну, ходь сюди. Да. Тут два підберезника, лисички. Може, тут натрапили на грибницю. О, яка, бачите. А де підберезник? Ось він. Який.
Так, ще один сховався. А, гарний який. Такий колір. Поруч червоний мухомор. Ну, не знаю, як грибниця, але, як ви бачите, на одному участочці скільки різних грибів. Ще підберезник, але старий. А це що? Також, бачите, хробочливий. Залишаємо його в лісі. О, ще один стоїть. Ану, цей гарний. Да, цей візьмемо. Воно ще один. Зараз подивлюсь. Ух ти, така ніжка плотна. Бачите тут грибочок? А він там є. Отак. А вон ще один. Ховається так. О. Дивіться, який гарнюсик. Так. Зараз заберемо і той грибочок. Та гарно сьогодні, друзі. Нове місце. І грибочки є. О, який. А це що? <laughs> Він вже все йому. Зараз покажу. Але бачите, він вже набрав себе води. Я тут! Супер. А, бачите, який. До кошика. Ну, вже так. Непогано. Ну, насправді оцей участочок, він невеликий. Ну, десь метрів 20 на метрів 30, десь так. А навкруги хащиці такі хвойні. Ну що, та непогано, бач, скільки підберезників.
Угу.
Так що підемо далі вже по хвойному лісу. Пішли, Жека. В хащі заходиш, бачите, як темно. Вдала сьогодні розвідка. Зібрали грибочки. Собаки набігались. Але треба їхати додому. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Є і підберезники, і лисички, дубовики є, рижики є. Підосичник. Один білого знайшли, але ви бачили, то був старий вже. Ми вже біля лісової дороги, нам залишилось десь метрів 300, і ми будемо біля машини. Що, друзі, гарно, дуже гарно. З вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.